Українські кібербійці атакували сайти державних нагород Ерефії, сервери органів державної влади та сайт Федеральної служби охорони Ерефії.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Так, в результаті їхньої успішної атаки заблоковано роботу сервера органів держвлади. Крім того, потухли сайти Держнагороди Ерефії та кінцевий сервер сайту Федеральної служби охорони. Зараз атаки на російські сервери продовжуються. Нагадаємо, що раніше хакери кіберсупротиву перехопили листування спікера Держдуми із президентом Ерефії, в якому Путін пропонує після виборів посилити контроль держави та конфронтацію з країнами Заходу.
Ну, от така краса відбувалася в тимчасово окупованому Севастополі. Тим часом Зе Се У повідомили, що таки знищили ще два великі десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Ціллю українських військових стали кораблі «Ямал» та «Азов». А, хотілося б зрозуміти, а насправді в, я, от, в якому стані ці кораблі були до цього, наскільки вони були спроможні і наскільки росіяни могли би їх використовувати?
Вони не те, що були спроможні, їх об'єктивно використовували. Нагадаю, що це корабель проекту сімсот сімдесят п'ять може брати на борт до п'ятисот тонн вантажу. Це дуже багато, це дуже солідно. І, правда, хороша новина полягає в тому, що це вже крайні проекти такого, такого виробництва. Будувати вони їх не можуть і не зможуть. Плюс, нагадаю, працює доктрина Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Турки закрили Босфор і Дар-, і Дарданели, і все, що могло возити до Криму якісь вантажі, по великому рахунку завершується. Є ще, правда, кілька робочих великих десантних кораблів класу «Тапір», вони ще потужніші, до однієї тисячі тонн можуть брати на борт різних вантажів. Але я думаю, що питання повного употоплення всього російського флоту, а точніше вже флотилії, а рано чи пізно дійде до того, що, що це такий буде специфічний воєнно-історичний клуб, котрий матиме штабні структури, але не, не матиме жодного судна. Ми однозначно цієї мети досягнемо, правда, є одна принципова деталь. Розуміємо, що це питання нашого престижу, розуміємо, що це дуже сильний удар по престижу Російської Федерації. До речі, вперше за минулий рік вони з шістдесятих років утратили позицію виробника і продавця зброї у світі. І це дійсно завдяки нашій війні. Це щось неймовірне. Але доля цієї війни буде вирішуватися виключно на суходолі. Важливо не сплутати ці два моменти.
Ну і там ще повідомляло, що були уражені три літаки. Е, Внаслідок падіння уламків збитих ракет пошкоджено три літаки Су двадцять сім. Які завдання ці літаки могли виконувати?
Ну, це винищувач. Винищувач, до речі, наймасовіший в них на крилі в межах до ста вісімдесяти машин в парку, ті, що законсервовані, десь ще раз так само, навіть, можливо, трошки більше, але він дуже складний в обслуговуванні, тому, тому що він електрично-механічний. Хто розуміється на тому, то знає, як там ті всі процеси газоутворення спочатку виробляють електрику, потім перетворюють її у механіку і тому подібне. Вони дуже складні в обслуговуванні, тому Су двадцять сім рідкісне явище зараз їхнього застосування. Але розуміємо, що будь-що, будь-яка одиниця техніки, котра відмінусовується, це прекрасно.
Ну і стало відомо, що росіяни, окупанти збільшили за цю добу використання еф пі ві-дронів майже на сорок відсотків на деяких ділянках. З чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що росіяни матимуть дрони рівно доти, доки вони мають вільно конвертовану валюту. Не забуваємо, що Китай їх доволі серйозно підживлює, і вони навчилися їх складальним типом запускати у виробництво. Тут треба ще одну деталь підкреслити, що будувати свого росіяни нічого не можуть. Навіть шахеди сто тридцять шість, там максимум їхній корпус. Двотактний бензиновий двигун, він або китайський, або іранський. Ну, така вона дійсність. Дрони заходять в цю війну як восьма фізико-технічна революція. Противник навчається, його жодним чином не можна недооцінювати. Вони, вони також розуміють, що потенціалу на великі бронекулаки вони вже не мають і не будуть мати, і шукають альтернативу, зрештою, як і ми. Абсолютно логічні кроки з їхнього боку.
Пане Петре, от ми вже котру добу спостерігаємо, як росіяни гатять по Україні комбінованими атаками, ракетами, шахедами, різними типами ракет. Як ви вважаєте, чи варто найближчим часом очікувати певної паузи в цих атаках?
Пауза буде обов'язково. Питання лише коли. Росіяни перебувають на вершині власного воєнно-технологічного розвитку. Дійсно, Х сто один, і про це треба казати голосно, не закінчиться до кінця війни. Але в якій кількості можуть їх будувати? Ретельно це все відстежую і розуміємо, що шістдесят-сімдесят ракет Х сто один – це максимум. Якщо всі ракети скласти Х тридцять один, тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сорок сім М два «Кинджал», три М чотирнадцять «Калібр», П вісімсот «Онікс» і тому подібне, то і з «Іскандерами» включно, то найвищий показник на цю хвилину – це сто двадцять сто тридцять ракет. Більше не можуть. От два місяці вони не стріляли, плюс розуміємо, ен зе мусить бути. Мусить бути навіть для них у межах до тридцяти відсотків, це кілька сотень ракет, які мають бути на зберіганні на так звану критичну точку. Надійде вона, не, не, не надійде, але тим не менше. І е, маємо усвідомити, що як мінімум двадцять п'ять двадцять шість ракетоносців Ту дев'яносто п'ять М С, котрі перебувають в відносно адекватному стані вони мають. Тобто за принципом чергування спочатку одних дванадцять, тринадцять, чотирнадцять машин, потім ще інших дванадцять, тринадцять, чотирнадцять машин. І розуміємо, що тільки машина відстрілялася, до трьох днів треба, щоб її у технічному сенсі привести до порядку і закласти новий боєкомплект. Не виключено, що і цієї ночі може статися удар. Але ще раз кажу, в такому режимі, як вони нас тримають із минулого четверга, ну більше ніж тижня-півтора, вони точно не мали би мати можливостей це витримати. За винятком одним, якщо пішли на абсолютний канібалізм, що таке абсолютний канібалізм? Парк оцих машин в межах шістдесяти-сімдесяти, якщо вирішили повністю десять машин зняти з них все, що можна зняти, і поставити на інші десять машин. Але тут є інша е, зворотня медаль. Тоді площина для робочих машин запчастин зменшується. Ту дев'яносто п'ять ем ес не будують і вже ніколи не зможуть будувати.
Ну і так само, от знову ж таки, дивним видається, але от британська розвідка повідомляє, що росіяни відновили будівництво залізниці на окупованих територіях до Бердянська. До речі, про це розповідав і Путін цього тижня, про будівництво залізничної гілки від Ростова-на-Дону на півдні Росії через тимчасово окуповані території України до Криму. Але британська розвідка зазначає, що це буде така придатна ціль для Збройних сил України. Тоді виникає запитання, а навіщо вкладатися, навіщо будувати, якщо все одно це <laughs> можуть зруйнувати?
Є тут певна логіка. Є тут певна логіка. Бо якщо як тільки упаде Кримський міст, а це неминучість, я впевнений, що це станеться, і найголовніше, він буде взяти під вогневий контроль в частині ремонту, тобто, щоб не могли ремонтувати. Ми ж розуміємо, є різниця ремонту залізниці на суші і є різниця ремонту того самого залізничного моста на воді. Тобто ми Кримський міст дійсно можемо анігілювати до молекул, що він перестане працювати як явище. А як у Крим возити боєприпаси і все решта? Потрібна залізнична гілка. КАМАЗами і Уралами не довозишся всього, що треба. Один, один вагон бере на борт п'ятдесят тонн, скажімо, до п'ятисот снарядів сто п'ятдесят другого міліметру. І так, дійсно, вони ризик оцінюють, що ми умовно знищимо якусь гілку, знищимо якийсь вузол, але це за кілька діб, чи навіть швидше, за кілька десятків годин залізничні війська це відновлюють, і хай один ешелон зупиниться, але два наступні можуть проскочити. Так воно все працює у так званій рейковій війні.